Всім привіт! І у цьому відео я хотів би з вами поділитись, як ми можемо зробити репост історії в інстаграмі. Якщо вам цікаве це питання, то продовжуйте дивитися це відео до кінця, не забудьте підписатися на канал, натиснути вподобайку та також натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте розпочинати. По-перше, давайте перейдемо до нашого з вами додатку Instagram. Це те, з чого ми будемо починати. Далі переходимо, наприклад, до профілю, і тут ми вже можемо з вами розпочати. Наприклад, як ми можемо думати, що ми можемо зробити репост якоїсь, наприклад, історії в Інстаграмі. Тобто, по-перше, якщо ми з вами, наприклад, перейдемо до якихось історій, наприклад, до якогось профілю, який вам написав, і цей профіль буде мати якусь сторіс, яку ви хочете зробити репост у вашому аккаунті. Але, на жаль, Instagram не дає такої змоги, щоб ми з вами просто могли будь-яку історію робити репост. Але ви можете робити репост, наприклад, тих історій, де вказане ваше ім'я. Тобто, наприклад, якщо я знаю, що якась людина викладала історію з моїм іменем, Instagram дає тільки тоді змогу робити репост саме цієї історії. Але що ми ще можемо зробити? Це такий лайфхак, який також багато людей використовують. Ми можемо, наприклад, перейти до історії, яку ми хочемо перевикласти. Потім ми натискаємо з вами на скріншот, робимо, наприклад, скріншот. Тут знову, куди ми можемо піти, наприклад, ми можемо піти до нашої звичайної сторінки. Тут головної, далі ми переходимо до, наприклад, створення історії, і ми, наприклад, натискаємо на фотографію тієї історії, яку ми хочемо зробити репост. Як ви бачите, тут буде саме фотографія цієї людини, який репост ми хочемо зробити. Потім ми тут можемо вказати, наприклад, якийсь текст, та також цю людину ми можемо тут залишити її назву її профілю. І таким чином ми можемо з вами зробити репости в Інстаграмі. Якщо вам сподобалося це відео та ви вважаєте, що воно було вам корисним, не забудьте підписатися на канал, натиснути на вподобайку та також на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.